Вітаю, друзі! Хочу розказати вам, чому Елев вісім це недорого, це дешево. Дивіться, ми беремо пачку Елев, там тридцять капсул. Її вистачає перший раз, коли ми беремо, це десь на, ну, на місяців чотири, напевно. Якщо у вас багато діагнозів, важкі якісь діагнози, ми беремо цю капсулку, відкриваємо, висипаємо на бумажку і ділимо на шість частин. Я починала з четвертої частини. Перша капсула в мене була на чотири дні, друга капсула в мене була на три дні, третя капсула в мене була на, на два дні. І по пів капсули я їла десь два місяці. Так як в мене гіпертонія, я вже казала, то мені першої пачки хватило десь на три місяці першої пачки. Потім можна, можна так на половині і залишатися. Теж треба дивитись по фінансовому стану. Буде результат в будь-якому випадку. Навіть з шостої частини буде результат. Так як у нашої бабусі. І тримання пройшло, і спати вона добре почала. В цій одній капсулі, як я казала, вміщається до тридцяти кілограм. Вона ось така капсулка. Вона, її як висипаєш, вона як пилючка розлітається. Аж, хоч і на витягнуту, на витягнуту руку, але воно аж вниз залітає. В одній цій капсулі знаходиться до тридцяти кілограм сублімованих овочів, фруктів, ягід і гриби. Чотири вищі лікувальні гриби. Це чага, кордіцепс, рейші і шиатакі. Навіть з однією цією капсулою, якщо їсти тільки цю капсулу, то будуть дуже і дуже гарні результати по здоров'ю. Тут е, немає цукру, витягнутий цукор. Це е, нові технології. Е, ну, сублімаційна сушка, що таке сублім, метод сублімації, можна подивитися в Google. І в, таким, в таку маленьку капсулку вміщається стільки всього корисного. Воно так скомпоновано, тут, що тут на добова норма всіх мікро-макроелементів, які потрібні нашій клітиночці на добу. Кому цікаво, хто хоче замовляти, замовляємо напряму в інтернет-магазині американському. В описі до цього відео я залишу свої контакти. Звертайтесь і будьте здорові!